Найгучніше за цей тиждень – переговори у Туреччині і перший прямий контакт України та країни-терористки із 2022 року, заяви і події, які точно увійдуть в історію. Масштабна бавовна у ворогів в окупованому Криму і Підмосков'ї, український гурт «Циферблат» у фіналі Євробачення 2025 і захоплива пластика андроїда від Тесла. Є про що поговорити, отже, тиждень, що минає, очима кореспондентів ТСН, дивіться і коментуйте. Переговорний процес у Стамбулі. Головна мета – домовитися із росіянами про припинення вогню на 30 днів. Російська делегація вимагає таємної розмови із українцями без посередників із Туреччини чи Сполучених Штатів. У НАТО прямо називають склад російської делегації на зустрічі ляпасом. Її за наказом Путіна очолив один із помічників російського керманича Мединський, який свого часу був у делегації у 2022 році. Зеленський про рівень російської делегації висловився так.
Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень.
Путін тягне час і гальмує мирний процес, а Зеленський готовий до переговорів. У Європі обурені зірваними Кремлем перемовинами у Туреччині про припинення вогню в Україні. Готують новий пакет санкцій проти російських банків і енергетики та сподіваються, що у Вашингтоні зроблять висновки.
Те, що президент Зеленський все ж таки поїхав до Стамбула, є величезною поступкою. Путін не приїхав, він сам поставив себе в незручне становище. Новий пакет санкцій готовий, ми ухвалимо його в Брюсселі у вівторок.
В Україну повернули тіла 909 полеглих захисників. На щиті до рідних їдуть оборонці Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського, Харківського напрямків. Тіла забрали із російських моргів за сприяння Міжнародного комітету Червоного Хреста. Особи полеглих встановлять якнайшвидше, обіцяють в МВС. Зона обов'язкової евакуації розширюється. У зв'язку із загостренням бойових дій на Сумщині відтепер вивозять і жителів Нової Слободи Конотопського району. Це вже 202-й населений пункт області, звідки через постійні ворожі обстріли вимушені евакуйовуватися люди. Наразі у Новій Слободі лишається близько 300 жителів, серед них 26 дітей. До цього обов'язкову евакуацію оголошували у Білопільській та Ворожбянській громадах. За тиждень звідти вже виїхало майже 1200 жителів. На Одещині шахеди атакували будинок директора Одеського зоопарку. Він в обійсті був сам, дружина та діти удома не ночували. Життя господарю врятував пес. Чоловік встиг вискочити на вулицю. Від палива з шахеда спалахнув дах на будинку і на гаражі.
Він мене розбудив, бо він боїться, і він почав мене штовхати. І я ще йому так потріпав, кажу, та ти там не бійся. І тут такий рев шахеда, такий він ближче, ближче, ближче. І я так лежу і думаю, ну десь зараз Гепне поруч, а гепнуло прямо у будинок. Ось, і одразу загорілося.
Наймасштабніша бавовна у ворога за тиждень. У п'ятницю прилітало по складах і місцях дислокації окупантів. Російські вояки, які стоять в окупованому Криму, потерпали від чергової атаки дронів. Вибухи чули під Севастополем, детонувало біля Перевального. Дотяглися добрі дрони і до підмосковного Подільська. Там палали склади на машиновипробувальній станції. Повітряні сили України втратили літак F-16. Винищувач відбивав напад противника. Пілот знищив 3 цілі і працював по четвертій авіаційною гарматою. У цей час на борту сталася нештатна ситуація. Довелося відвести літак подалі від населеного пункту і катапультуватися. Усі обставини аварії розбиратиме спеціальна комісія. Саме Росія відповідальна за збиття малазійського Боїнга MH17 у липні 2014 року. Таке рішення Ради Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО. Спір проти Росії ініціювали Нідерланди та Австралія. Громадяни цих двох країн загинули у Боїнгу, збитому над окупованою частиною Донбасу. Уряди цих країн наполягають, щоб ІКАО зобов'язало росіян вступити в переговори щодо компенсації загиблим. Віктор Орбан звинуватив українські спецслужби у намаганні очорнити Угорщину.
Tárgyalunk az amerikaiakkal olyan gazdasági kérdésekről, amelyek előnyt jelentenek számukra.
Начебто Київ заручився підтримкою опозиційної партії «Тиса», щоби зірвати опитування угорців про ставлення до вступу України в ЄС.
A vámok átványt fognak jelenteni, vámok fejlesztjük pontosan.
У відповідь лідер «Тиси» заявив, що подає на Орбана заяву у поліцію через злочинну дезінформацію. Президент Зеленський говорив телефоном із новим папою Римським, обговорив з главою католицької церкви проблему депортованих українських дітей. Київ розраховує на сприяння Ватикану в поверненні їх додому. Зеленський запросив папу Римського здійснити апостольський візит в Україну, і той погодився. Також Лев XIV запропонував Ватикан як переговірний майданчик для встановлення миру в Україні. Торговельне перемир'я. Сполучені Штати разом із Китаєм домовилися у Женеві про зниження мит на 3 місяці. Відтак обидві країни знизять мита на 115%, Штати до 30%, а Китай до 10%. Рішення вступило в дію 14 травня. Фондові ринки миттєво відреагували на потепління економічних відносин. Вони різко стрибнули вгору. США пояснює розпочату торговельну війну дисбалансом на ринках з Піднебесною, а ще звинувачує Пекін у тому, що ті недостатньо борються із експортом синтетичного наркотику фентанілу. Китайці у відповідь заявили, що не підуть на поступки і захищатимуть свої інтереси.
Вбивство у прямому ефірі. Кандидатку у мери мексиканського міста Тексістепек застрелили просто під час онлайн-трансляції. Політикиня Лара Гутьєрес зустрічалася зі своїми виборцями на вулиці. Захід транслювався наживо у соцмережах, аж раптом пролунали постріли. Кандидатка у мери та ще четверо людей загинули. Повідомляють також про трьох поранених. Серед убитих і донька політикині. Мотиви нападників наразі невідомі. І це вже другий випадок насильства у цьому регіоні проти кандидатів на місцевих виборах. Найкривавішими у Мексиці стали минулорічні президентські вибори, коли було вбито щонайменше 39 кандидатів. Спалах гепатиту А у столиці. 40 людей захворіли, 23 з них – діти. Спалах стався у Солом'янському районі міста. Інфіковані діти навчаються у 8 школах. Заклади перевели на дистанційне навчання. Тим часом триває епідеміологічне розслідування. Звільнили скандального директора і художнього керівника Київського академічного молодого театру Андрія Білоуса. У заяві йдеться про звільнення за згодою сторін. Білоус потрапив у скандал через численні сексуальні домагання до актрис молодого театру та студенток університету імені Карпенка-Карого. Суд послабив запобіжний захід нардепу Миколі Тищенку. Його домашній арешт тепер триватиме лише з 9 вечора до 6 ранку. Його зі спільником судять за незаконне позбавлення волі ветерана спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи. 15-річного хлопця вразило струмом на вантажному вагоні у Хмельницькому. До ДСНС надійшло повідомлення, що на залізниці на вагоні лежить уражена дитина. Коли рятувальники прибули, побачили травмованого 15-річного хлопця. По драбині дісталися до нього, обережно переклали на ноші і почали спускати. Медики надали потерпілому першу допомогу та терміново транспортували до лікарні. Український гурт «Циферблат» у фіналі Євробачення 2025. 17 травня вони змагатимуться за перемогу ще з 9 іншими країнами-фіналістками. Виконавці виступили з українсько-англомовною піснею «Bird of Prey», центральна ідея якої – надія на краще майбутнє. 15 травня Україна відзначила Всесвітній день вишиванки. Для українців це не лише про традицію, а й про єдність та підтримку без кордонів. У вишитий одяг традиційно одяглися співробітники «Плюсів». Вишиванки приміряли кам'яні леви у Львові перед ратушею. В Одесі на акцію у вишиванках вийшли донори, а в Дніпрі створили гігантську адаптивну вишиванку. Оптімус і балет. Ілон Маск на своїй сторінці в соцмережі X оприлюднив відео танцюючого робота від компанії Tesla. Каже, це не генерація нейромереж, а реальний андроїд, який навчився майстерно тримати баланс. І це ще не кінцевий результат, запевняє Маск. Відео за кілька годин набрало понад 7 мільйонів переглядів. І так побачили цей непростий тиждень кореспонденти ТСН. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал на Ютубі. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!